Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Ми вже знаходимося в Польщі, завантажили наші автомобілі, приїхали робити замитнення. Коротенько пробіжусь по авто, покажу. Мокрий сніг. Один перший автомобіль — це у нас Jaguar I-Pace дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Наступний автомобіль — це Nissan Leaf, також дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шкода Kodiaq дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто сорок кіловат, повний привід, Лаурін Клемент. І четвертий автомобіль у нас Passat B вісім дві тисячі двадцятого року, два нуль дизель, автомат. Ось таких чотири автомобіля цього тижня забираємо для наших замовників. Всі ці автомобілі були виграні на аукціонах. Наступного тижня також будемо їхати забирати автомобілі. Вже кого що цікавить, телефонуйте нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Хто бажає придбати автомобіль, телефонуйте, робіть попереднє замовлення, обов'язково підберемо для вас автомобіль. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.